Що я хочу сказати, це був ліричний відступ. Насправді я не пов'язую останнє відео на Bihus.info з помстою, тому що ну так швидко взагалі, навіщо так швидко монтувати, оце все викидати, краще підготувати і красиво все презентувати. Але, тим не менш, останнє відео Bihus.info я рекомендую подивитися. І зараз ми будемо говорити не про бігусів, а про те, чого стосується це відео. І це відео стосується того, що виявляється, Офіс президента, ну не тільки Офіс президента, насправді виявляється, наші державні органи, Міністерство інформаційної політики, наприклад, замовляють моніторингові інфозвіти, що аналізують актуальні теми у ЗМІ, в соцмережах, щоб стисло надати інформацію до Офісу президента та Кабміну про те, як висвітлюються ті чи інші теми. Медіакомпанія, яка надає такі послуги, належить депутату від «Слуги народу» пану Маріковському. Поняття немає, хто це такий. Але що цікаво, медіазвіти є, а інформації в них не то, щоб дуже є. Тому що журналісти Бігуса брали декілька медіазвітів. Вони виходять щотижнево, охоплюють то, що сталося за тиждень. І от вони взяли декілька звітів для того, щоб проаналізувати, як активно і детально ті звіти відображають інформацію, що циркулює в соцмережах, в інтернеті, на сайтах. І виявляється, що інформація не зовсім розкриває тему. Давайте ж дивитися.
Один з останніх наших гучних матеріалів – це розслідування моєї колеги Лесі Іванової про заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека. У розслідуванні йдеться про те, що дружина високопосадовця має російський паспорт, а сама родина замголови Нацполу проживає у будинку, який належить партнеру російського кримінального авторитета. Вийшов матеріал у жовтні, 26 числа. У день розслідування, а також впродовж усього наступного тижня у медіа та в соцмережах його дуже активно обговорювали. Ні, я не намагаюся зараз прикрасити реальність, ось це скріншоти з новинних сайтів. А ось дописи у соцмережах. Чи згадали про це в аналітичних звітах? У звіті, який стосується згадок Кабміну, а відтак і Міністерства внутрішніх справ за 21-27 жовтня згадали про що завгодно, але не про це. У блоці, який відвели під міністра МВС Ігоря Клименка, згадували про те, що у ефірі єдиного марафону він коментував роботу ДСНС із розмінування Київщини та наслідки ракетних ударів. Ще й акцентували, що слабко поміченою пройшла новина про домовленість із Литвою щодо обміну посвідчення водія за спрощеною процедурою. Так, теми важливі і актуальні, але ж ми говоримо про всебічний медіа-аналіз, про критику. Історія з Тишлеком – це критика, але в звіті за цей тиждень місця їй не знайшлося.
Мені це було.
Мені це було непонятно, неінтересно, я не знаю, там якась фраза вирвана з контексту. І що виявилося? Виявилося, що звіти про медіапростор насправді я навіть уявляю, якого плану ці медіазвіти.
Я не скажу, що я такі тримала в руках, але я уявляю, якого плану ці медіазвіти. І вони не стільки відображають насправді картину, скільки дають просто такий от плаский дуже аналіз того, що відбувається на ринку. Хоча можна завжди оплатити щось дорожче. Ті медіазвіти, які отримував Офіс президента, обходилися один медіазвіт в 16 тисяч гривень. Тому, ну, типу, ну, просто плаский зліпок. З іншого боку, цікавим нюансом стало те, що все, що нехороша інформація, це атаки негативних опозиційних ресурсів.
Опозиційні ЗМІ продовжують атакувати заступника керівника ОП. Наразі знову у рамках риторики про курування митниці в контексті зв'язків з Тетерею, судової реформи, зв'язки з Босем, правоохоронних органів, в тому числі зв'язки з замовниками вбивства Катерини Гандзюк.
Чи про Ростислава Шурму.
Опозиційні ЗМІ продовжували атакувати заступника керівника Офісу президента у рамках корупційної риторики, зокрема щодо курування енергетики, зв'язків з Галущенком та всіляких схем.
Чи і про Шурму, і Татарова разом узятих.
Негатив продовжували розкручувати опозиційні ЗМІ, переважно в рамках раніше заданих тем, про корупційне оточення президента, особливо заступників керівника ОП Шурми, Татарова, Смирнова, їхньої вини за скорочення допомоги Україні, загального посилення вертикалі влади.
Отже, якщо щось хороше, то просто ЗМІ висвітлювали. Якщо щось погане, то це атаки, розкручення негативу опозиційними ЗМІ. І більше того,
Часом звертають увагу на те, що те і те лунало в ефірі телеканалів Порошенка, наприклад, але загальної розшифровки немає. Відтак і звучить це так, що про всі позитивні чи нейтральні моменти повідомляють просто ЗМІ, а критикують тільки опозиційні. З явним натяком на те, що опозиційні вони явно через політику, а не через те, що в принципі одне із завдань журналістів – конструктивно критикувати владу.
ну, то таке. І тут ми ж, знову ж таки, трошечки розважаємося тут і вчимося. І мені хочеться вам порекомендувати дві суперкласні книжки, тому що дякую, дякую Христині Коцірі, що вона мені нагадала про прекрасну книжку «Мацюсові пригоди». Я рекомендую вам перечитати цей пост. Я її зараз буду... Ой, а де картинка? Картинка? Ось картинка. Христина Коціра написала прекрасний пост стосовно того, що вона зараз читає зі своїм сином книгу про маленького хлопчика, який стає королем. Рекомендую, боже, це прекрасна книга. Спочатку за нього правлять міністри, оточення, потім він тупає ногою, каже, я сам, навіть йде на війну звичайним солдатом, приймає купу дурних рішень, часом дуже неочікуваних і крутих, на які б дорослі не наважилися. І от в один момент він вирішує поміняти дорослих з дітьми. Дорослі ходять в школу, діти водять потяги, працюють в лікарнях, на телеграфі. У короля Мацюся є придворний вхожий журналіст. І тільки його газету читає Мацюсь. В газеті все прекрасно. Корови дають надої, економіка росте, всі щасливі, і Мацюсь щасливий, поки один з його оточення не наважується йому сказати, що в газеті повна брехня. Тоді Мацюсь одягається в звичайний одяг і виходить на вулицю глянути, що там, а все розбито і потрощено, потяги перекинуті. Діти за короткий час довели країну до розрухи. Він злий і викликає журналіста до себе, а журналіст питає: хіба я не гарно писав про тебе? До чого це я? В дорослому суспільстві і влада, і саме суспільство мають розуміти, незалежні ЗМІ – це не зло. Журналістські розслідування, навіть якщо вони впливають на вибори президента, це не зло. Зло для країни, коли нема таких розслідувань. Не буду тегать бігусів і Юрія Ніколова, щоб висловити їм свою підтримку, бо їх і так уже всі перетегали. Просто хочу нагадати, очевидні речі часто давно написані, сотні років тому, навіть у дитячих книжках. Тож я вам просто зараз зацитую діалог з Мацюсевих пригод. Ми можемо <clears throat> спокійно... Отже, Мацюсь приходить до журналіста, наводить на нього револьвер, але журналіст відбивається, бере револьвер, ховає його у письмовий стіл і звертається до Мацюся. Тепер ми можемо спокійно поговорити. Отже, чим я не догодив вашій королівській величності? Тим, що захищав вашу величність у своїй газеті, заспокоював і пояснював, тим, що вихвалював клю-клю, боже, у мене там зразу проклюєва асоціація. Що це за це ваша величність називає мене шпигуном і хоче застрелити? А цей дурний закон про школи. А хіба ж я винен? Діти ухвалили це більшістю голосів. Чому ж ви не написали в газеті, що наші фортеці висаджено в повітря? Про це повинен доповідати військовий міністр. Народові не слід знати про такі речі. Це військова таємниця. А чого ви так випитували у мене про пожежу в лісах іноземного короля? Журналіст має розпитувати про все, бо з усього того, що знає, він вибирає потім потрібні відомості для газети. Мою газету, ваша величність, читала кожного дня. Хіба ми погано в ній писали? Мені здається, що після книжки про крихітку Цахеса Мацюсові пригоди мають стати настільною книжкою одного хлопчика.
Я, звичайно, про Лесика говорю. Я для Лесика зараз підбираю літературу. Друга книжка, яку хочу порекомендувати, це книжка «10 міст». Я багато разів її рекомендувала. Написав її Марчелло Арджилі, італієць, і у нього є розділ про 10 міст. І от одне із міст, одна з країн, яку він описує, це Сенсаціонія. Я вам зачитаю декілька шматочків з тексту про Сенсаціонію, але книжку ви можете знайти в інтернеті, прочитати, і я дуже рекомендую і дорослим, і дітям. Рано вранці прокидаються сенсаціонці під мелодійні звуки будильників. А будильники у них, ясна річ, не прості, а музичні. Вони грають попурі з пісеньок, що тільки вчора вперше прозвучали з естради. Потім сніданок похапцем, причому вся увага на телевізор, по якому передається програма всіляких видовиськ, концертів та вистав на сьогодні. Ну і там розписується, розписується, розписується. Один спритний чоловік якось заробив купу грошей, сконструювавши телерадіоперемикач, журнально-газетний перегортач. До інтернету це було вигадано фактично воно. Це просто геніальний пристрій. Сідаєте в спеціальне крісло, ставите ноги на дві педалі, і вони виконують вашими ногами рухи того танцю, який ви хочете вивчити. Три телевізійні екрани одночасно транслюють по трьох каналах три різні програми. Під одним підлокітником вмонтовано радіоприймач з навушником для правого уха. Під другим програвач, теж з навушником для лівого вуха. А зверху на телевізорах змонтовано три газетно-журнальні перегортачі, які гортають сторінки, коли трапляється вікно. Завдяки цьому телерадіоперемикачеві газетно-журнальному перегортачеві заощаджується безліч часу, і ви завжди йдете в ногу з модою. І от у цій сенсаціонії жив такий собі Освальдо, який насправді не міг дивитися тепер нездарних фільмів з примітивними сюжетами, від яких шаленіли поспіль усі, його нудило від надто гучної музики і розповсюджених божевільних танців трясучок. Жаль і співчуття викликав у Освальдо і останній із психозів – пульверизаторний живопис. Коли про це свідчить уже назва, з повного пульверизатора розпилюють фарбу на полотні, плямисте полотно чудово. Тепер усі малювали саме так. Це модно. Друзі, читайте дитячі книжки або ті книжки, які здається, що вони дитячі, вони насправді прекрасні і для дорослих, і для дітей. І тут пульверизаторний живопис. Хо-хо, привіт! Про кого ми зараз і подумали? Про це вже теж давно написано у книжці «Сенсаціонії». Тож, коли ми збираємося з вами тут, ми розбираємо те, що відбувається, і шукаємо першоджерела. А першоджерела в дитячих книжках.